Безпека та захист даних у KeyCRM. В даному відео розповім про безпеку та захист ваших даних в нашій системі з чотирьох різних сторін. Перше – це безпека самих даних, які зберігаються у нас. Друге – це безпека даних з точки зору контролю перед співробітниками, тобто які дані можна вивантажувати. Третє – це безпека даних при підключенні Facebook, Instagram, щоб не взламали аккаунти і так далі. І четверте – це безпека даних з позиції підключення декількох аккаунтів в нашу систему. Тобто, якщо там декілька інстаграмів, чи декілька Etsy, чи декілька OLX підключають, щоб не блокували. Поїхали. Перше – це з приводу самих даних. Тобто в нас всі дані, які завантажуються в нашу систему, вони зберігаються на серверах в Європі, тобто це Амстердам, це Фінляндія і так далі. Тому жодних серверів взагалі в Україні немає, тому можна не хвилюватися, що там якісь органи можуть вилучити сервера, ну і так далі. От, в даному випадку вся інформація шифрована при передачі, тут все надійно захищено, можете не хвилюватися. З точки зору доступу до кабінету співробітників, знову ж таки, при підключенні нового співробітника ви можете обирати, до чого він має доступ, чи може вивантажувати дані, ну, тобто налаштувати таким чином, щоб він бачив виключно те, що мусить бачити. Власне, в цьому і полягає зручність, що вам не потрібно співробітнику, наприклад, давати доступ до Instagram, чи до Etsy, чи до OLX там і так далі. Тобто він просто вже працює з даними, які є в KeyCRM, і не потрібно зайвий раз надавати прямий доступ до тієї чи іншої системи. Далі, про підключення тепер таких штук, як, наприклад, Facebook чи Instagram, і чому не потрібно хвилюватись. Інколи люди переживають, що, наприклад, якщо нас взламають, то у них можуть там заблокувати чи забрати Facebook чи Instagram аккаунт, чи Etsy. А, власне, цього не може бути чисто технічно. Чому? Тому що такі системи, як Facebook, Instagram, Etsy, ну, в принципі, майже всі зарубіжні, крупні, вони підключаються не за логіном, паролем. Тобто ми навіть не знаємо, який у вас логін і пароль, і, відповідно, неможливо через нас взламати. Вони підключаються через ось цю кнопку, там, де «Ввійти через Facebook». Тобто, коли ви в нас підключаєте новий канал комунікації, ви обираєте, наприклад, Instagram, і тут є ця кнопка Continue with Facebook. Тобто ви, по суті, переходите на Facebook. Facebook надає такий особливий токен, так би мовити, ключик доступу, по якому ми можемо отримувати доступ виключно до того, до чого Facebook нам дозволив отримувати доступ. Тобто це там ваші повідомлення, це там сторінки, відповіді на коментарі, там, ну і так далі, і так далі.
Чисто технічно неможливо взламати Instagram чи Facebook, використовуючи ті дані, які ви нам надаєте. От неможливо навіть теоретично. Тому, якщо вас, наприклад, хтось зламав Instagram чи Facebook аккаунт, це явно не по вині KeyCRM, тому що ви нам не передаєте ні логіни, ні паролі, нічого такого. Четвертий момент, те, що стосується підключення декількох магазинів, наприклад, на Etsy блокують, якщо ти є власником декількох магазинів. На OLX так само, тобто якщо в тебе декілька аккаунтів і ти з одного IP заходиш, також можуть блокувати. Для того, щоб, власне, не було блокувань і легше було співробітникам працювати через опрацьовувати там замовлення чи заявки від клієнтів, для цього, власне, і полягає зручність підключення в KeyCRM. Тобто ви підключаєте всі свої Etsy магазини чи всі свої OLX аккаунти до нашої системи, і в нашій системі співробітник може спокійно працювати з будь-якого IP, з будь-якої локації, ні Etsy, ні OLX, ні інші платформи жодним чином не знають, тобто звідки, ну там, чи є один власник у цих магазинів, чи це просто різні CRM-ки і різні власники підключаються. Тому за це можна бути спокійним. Єдине, на що потрібно звернути увагу, це те, що в сам момент підключення до KeyCRM обов'язково потрібно підключати з того VPN, з того там комп'ютера, з якого ви виходите в Etsy, там заходите чи в OLX при звичайному підключенні. Це дуже важливо. Тобто саме підключення нового джерела в нашу систему має відбуватися безпосередньо з безпечного, скажімо так, з'єднання. А далі, вже коли ми підключилися і отримали всі замовлення, користуйтесь будь-якими зручними для вас засобами, телефоном, комп'ютером, ну тобто будь-яка локація, будь-який IP буде підходити. І для Etsy, для OLX, для інших платформ жодної небезпеки це нести не буде. Сподіваюсь, в цьому відео мені вдалося переконати вас в тому, що система KeyCRM є безпечною, дані ваші в безпеці і доступи ви втратити не зможете. Всім дякую, гарного дня!